Вийшла з берега, так їсти хочу. Аж мені в очах смеркає. Ну, покупалася і все. Перка прийшла, зараз поїм. Я маю нині в кухню білити. Перше все повиносили з Інну. Потім пішли з тими малими покупатися. Інна нині вже не ходила купатися. Вчора купалася, так плечі собі спекла. Дуже загоріли, нині не годна. Каже, що дуже так плечі печуть, аж болять. Зараз обідаю. Бігом беруся за це усе. Зварила нині зупи гречаної з м'ясом. Таку каструлю велику. Думаю, стане від рання аж до вечора, будуть мати що їсти. Я тепер прийшла з берега їсти. Оце все, що було, кинула собі. А кажу, хто з'їв коньяк зупи? Я не буду, кажу, зараз варити, бо я не маю коли. Ой. О, коротше. Так що нині роботи купа. Білити. Мити то все. Вам всім гарного дня.